Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати акваріуми, які я виготовив і, в принципі, виготовляю досить часто на замовлення. Це, так би мовити, нанокубики об'ємом десять літрів та вісімнадцять літрів. Це найбільш вживані на сьогоднішній день акваріуми. В чому їхня особливість? Це не зовсім кубики, як бачите, вони видовжені, тому що висота в них більша, ніж оці, так, ширина і довжина. Перший нанокубик розмірами двадцять на двадцять і висотою двадцять п'ять десять літрів, другий нанокубик двадцять п'ять на двадцять п'ять і висотою тридцять сантиметрів. Що ж обумовило попит так, саме на такого плану кубики? По-перше, коли оформляється, запускається акваріум, то відповідно в нього засипається ґрунт. І якщо просто беремо звичайний, до прикладу, куб там двадцять на двадцять чи двадцять п'ять на двадцять п'ять на двадцять п'ять, то після запуску він не буде виглядати якби кубом. От, тому зараз, так би мовити, війшли в моду ось такого плану акваріуми. Зараз я покажу ще позитив з технікою, а поки що е, хочу похвалитися, як я роблю шви. Ось бачите, я повністю підрізаю герметик, і в мене шов ось такий ідеально прозорий виходить. Як бачите, їх взагалі там не видно. Така технологія склейки. От, і обов'язково замовляю скло, щоб було не просто порізане чи пошліфоване, а саме поліровочку. Досить гарно виглядає. Поліровка кромочки, бачите? От, і на таких маленьких кубиках, звісно, це дуже круто. Ну і, звісно, тут звичайне скло М М один. От, е, можу виготовляти, звісно, на замовлення такі суперпрозорого, але отакого типу баночки в мене майже завжди є в наявності, е, тому що, як бачите, в мене на каналі я в більшості виготовляю великі об'єми, а такі об'єми постійно виготовляти на замовлення просто не вистачає фізичного часу. Тому я намагаюся, щоб вони в мене були наклеєні. От, але разом з тим. Тепер покажу, чому е, саме такі, скажімо, е, акваріуми робляться так з більшою висотою. Ось дивіться, я поставив обігрівач.
п'ятдесятиватний, до прикладу, сюди, це Атман, і от ресанчик менший вчіплю сюди. Бачите, якщо б акваріум був чисто квадратненький, то ці обігрівачі вже би влазили в дно. Тому зараз досить актуальне саме такі. Ну і плюс, звісно, поставимо для зразка там самий бюджетний, ну не самий бюджетний, а бюджетний китайський фільтр, це Атман внутрішній. От. І таким чином ми можемо комплектувати ті акваріуми там будь-якою фільтрацією. Звісно, я на них роблю покривні скельця, там з вирізами, в принципі, під бажання замовника. Або, відповідно, ось таким чином їх замовляють. Тому досить цікавий варіант таких акваріумів. Пишіть коментарі, ваші думки, ставте обов'язково вподобайки. От. Завжди радий почитати ваші думки. Всім успіхів!